Я хотів запитати практично, я просто не відстежував, що відбувалося далі. Я пам'ятаю, що парламент і Анастасія Радіна активно просували реформу агентства з питань розшуку активів. Анастасія як голова антикорупційного комітету. І вони чомусь лобіювали і інтереси приватного сектору, арбітражних керуючих, приватних виконавців. Позиція Національної асоціації була щодо всіх законопроєктів, до речі, не тільки Анастасії Радіної, негативною, такою, що не витримує критики жоден і потрібно його допрацювати з точки зору діючого кримінально-процесуального законодавства, діючого цивільного законодавства. В мене питання, скажіть, будь ласка, я знаю, що було перше читання цього законопроекту імені Анастасії Радіної, де вона пробувала внести питому вагу арбітражних керуючих в управління активами. Яка доля цього законопроекту і чи агентство з питань розшуку активів надало свої правки щодо цього законопроекту, який пройшов перше читання? Тобто, чи м, була участь агентства в своїй долі пасивною чи активною?
Це наша принципова позиція. Національне агентство було долучено до розробки спільно з Міністерством юстиції України до урядового законопроекту реєстраційний номер один два три сім чотири, який мав підвищити інституційну спроможність та вдосконалити управління арештованими активами. При цьому були інші депутатські законопроекти з позначками один, два, потім з'явився об'єднаний з літерою Д, про який ви щойно зазначили, і який передбачав е, можливі нові способи через арбітражних керуючих та приватних виконавців в управлінні арештованими активами. Наша принципова позиція, ми дивилися цей законопроект, була створена робоча група, обговорювали доцільність, недоцільність. Я сьогодні коротко про це зазначила, що також АРМА було учасником чотирьох публічних обговорень законопроекту один два три сім чотири Д на різних площадках, ініційованих Національною асоціацією адвокатів України, Асоціацією арбітражних керуючих, Асоціацією правників України та юридичною практикою. На всіх цих площадках обговорювалося питання доцільності нового способу управління, були залучені самі е, представники і самозайняті особи. Е, мені е, самі було цікаво почути їхню думку, і насправді, коли представники арбітражних керуючих задавали питання, а скажіть, будь ласка, чи буде в цьому законі передбачено кошти арбітражному керуючому, і щоб цей актив не був проблемним, і чули відповідь, що Національне агентство насправді не отримує непроблемних активів, не отримує активів, які були би просто з коштами, і бюджет не дає для цього коштів. Наразі суть економічна мотивація має бути як такою, якою є в Національного агентства для забезпечення інтересів держави, знайти такого управителя, який міг би сам інвестувати, зберегти і, і так, щоб це підприємство запрацювало і дало користь. Щодо вашого питання, юридично до цього законопроекту було надано нами рекомендації, було надано нами зауваження, які були враховані Комітетом з питань європейської інтеграції і рекомендовано профільному комітету врахувати їх до другого читання. Мені також відомо, оскільки це є офіційно на сайті парламенту, що було внесено дев'ятсот двадцять дві правки народних депутатів до цього законопроекту. Мені дуже прикро, що автори законопроекту не були присутні на публічному обговоренні, які відбулися стосовно цього законопроекту. Були делеговані певні представники, які задавали питання, натомість в результаті погодилися з принциповою позицією АРМА про те, що самозайняті особи не можуть здійснювати новий спосіб управління, який запропонований. Там було дуже багато цікавих ідей стосовно відбору автоматизованою рулеткою, відсутності відповідальності, доступу до е, ухвал суду в рамках кримінальних проваджень і, і таке інше, що по суті не витримувало би критики. Наразі я маю е, підтвердити те, що Національне агентство, посадові особи не були офіційно запрошені до розгляду цього законопроекту, до другого читання на профільному комітеті. Отож, мені невідомо насправді, як відбувалося це обговорення. Наразі мені відомо офіційний документ, який є на сайті. Він викладений на півтори сторінки, яким профільний комітет рекомендував схвалити законопроект до другого читання, відхиливши дев'ятсот шість правок народних депутатів. При цьому, звичайно, я як юрист, як зацікавлена особа щодо долі органа і до того, то яким чином Національне агентство буде працювати, тому що насправді можна говорити про фасіліті план, можна говорити про нові способи управління, але Треба розуміти одне. Отримання навіть коштів згідно виконання Facility Plan від Європейського Союзу не позбавляє орган державної влади відповідальності за його виконання. Нам його виконувати, нам з ним працювати і нам відповідати за такі результати. Отож, ми не полінувалися і, звичайно, проаналізували ті висновки, які є на сайті Верховної Ради. Це є висновки Головного науково-експертного управління апарату Верховної Ради, який є, в принципі, достатньо критичним до цього законопроекту. Це є висновки юридичні апарату Верховної Ради, здається, на тридцять п'ять сторінок, який містить суттєві зауваження щодо потреби доопрацювання, здається, цього законопроекту. Отож, він пропонувався, я так розумію, до розгляду в другому читанні, а коли це наразі станеться, мені невідомо. Наша принципова позиція в тому, як було зазначено, що Національне агентство має виконувати послідовну роботу. Ми не маємо під час війни змінювати способи управління. Ми вже відкриті і маємо продовжувати ту транспарентність, яку розпочали на площадках Прозоро і Прозоро продажі.